Таїсія Віталіївна йшла повільно, неквапливо, майже урочисто. Стежка вела повз старі дерева парку, де листя вже жовтіло, готуючись до прощання. Вона не бувала тут багато років, просто не могла. Серце стискалося від однієї думки про це місце. А колись, колись це був їхній улюблений маршрут. Вони з Володимиром часто гуляли тут, тримаючись за руки, сміючись, мов діти. Їхнє подружнє життя було тихою гаванню, без зайвих слів, без сварок. І навіть та обставина, що в них не було дітей, ніяк не зіпсувала їхніх взаємин. Але з роками серце почало просити чогось більшого. Коли Таїсії виповнилося сорок, а Володимиру сорок три, вони разом дійшли думки. Можливо, варто подарувати родину тій дитині, яка її втратила? Життя їх не обмежувало, фінансово вони були забезпечені, мали затишний дім, любов одне до одного. Чому б і ні? Того ранку вони поїхали до дитячого будинку. Без очікувань, без планів, просто подивитися, познайомитися. Але доля, як завжди, мала свої плани. Щойно вони вступили у велику залу, де зібралося два десятки малюків, Таїсія завмерла, до неї повільно, нерівно наближалася дівчинка. Ні, вона не йшла, вона кульгала, ледве пересувала кривенькі тоненькі ніжки. Та її погляд, великі, серйозні, мов небо, блакитні очі, дивилися прямо в жінку з якоюсь невимовною тугою. Вона інстинктивно присіла навпочіпки, намагаючись усміхнутися. «Привіт, я Тая. А як тебе звати?» Дитина мовчала кілька секунд, немов зважувала щось дуже важливе, а потім, не промовляючи жодного імені, простягнула рученята і прошепотіла «Мама». Це було не слово. Це був заклик, вирваний з самої глибини маленького серця. Таїсія відчула, як у грудях щось стислося і розквітло водночас. Та їх перервали. Раптово до неї підійшла директорка дитбудинку і наполегливо взяла її за руку. «Пані Таїсія, пройдемо, будь ласка. Є ще діти, яких варто подивитися». Вихователька тим часом відтягнула дівчинку. Та закричала, вчепившись у повітря, мов у порятунок. Її істерика роздирала простір, пронизуючи кожну нервову клітину. У Таї потемніло в очах. Вже в коридорі директорка трохи збентежена промовила. «Розумієте, у Насті є проблеми зі здоров'ям. Ми підберемо вам іншу, здорову дитину». Таїсія різко висмикнула руку і мовчки подивилася на Володимира.
Його обличчя було застигле, важке для прочитання, але вона вже зробила свій вибір. Повернувшись на підборах, жінка не промовила й слова, просто вийшла. Від того дня спокій покинув її. Вона не могла ні спати, ні їсти. Перед очима стояли ті блакитні очі, а у вухах лунав крик дитини, яка вже встигла назвати її найсвятішим словом – «мама». Минуло два тижні. Таїсія ходила, мов у тумані, ніби втратила частину себе і ніяк не могла її знайти. І от одного вечора чоловік не витримав, його терпець урвався. «Скажи мені, скажи, що мені зробити, щоб ти знову стала собою?» Тая повільно підвела на нього заплакані очі. «Дізнайся, будь ласка, дізнайся, що з нею, як вона?» Володимир ошелешено дивився на неї кілька секунд і мовчав, а потім запитав, нахилившись ближче. «Стривай, то ти про ту дівчинку, про ту маленьку з дитбудинку?» У відповідь Тая залилася слізьми. Її голос тремтів, ніби вітер торкався тонкої нитки. «Любий, я не можу, вона мені щоночі сниться. Я чую, як вона кличе мене, кричить. Я не можу більше нікого уявити, нікого іншого прийняти, лише її». Він не відповів. Просто міцно обійняв дружину і притиснув до себе так, ніби хотів зняти з неї весь біль. І вони довго так сиділи. А наступного дня він зателефонував їй. «Таю, збирайся швидко, ми чекаємо тебе в кафе біля парку». «Хто ми?» – хотіла запитати вона, але телефон вже замовк. Це не було схоже на Володимира. Такої нетерплячості, такої інтриги вона за ним не помічала. Що сталося? До чого така терміновість? Її охопило тривожне передчуття, але одне вона знала напевно, як би там не було, з ним все має бути гаразд. Таїсія вибігла на вулицю, хотіла зловити таксі. Та марно, не було жодної машини. Не зволікаючи, вона рушила пішки, майже бігла, ковтаючи повітря й тривогу. На щастя, парк був зовсім недалеко, усього п'ятнадцять хвилин швидкої ходьби. Вона влетіла до кафе, зупинилася, відкинула з обличчя волосся і завмерла. За столиком біля вікна сидів Володимир, а поруч із ним вона, та сама дівчинка, Настя. Дитина жваво щось розповідала, смакуючи морозиво, а чоловік усміхався і уважно слухав, хоч, здається, й не все розумів. Тая підійшла, Володимир підвівся, простягаючи руку, а Настя, помітивши її, раптом засяяла. «Мамо!» У жінки перехопило подих. Все в ній обірвалося і знову зрослося. Від того моменту вони більше не розлучалися. Пізніше, коли серце заспокоїлось, вона сказала: «Любий, якщо вона тут, отже ти мене підтримуєш. Я не зможу її залишити. Не зможу навіть уявити, що вона знову плаче десь одна. Зроби щось, прошу. Я знаю, ти можеш все». І він зробив.
Настя мала певні проблеми зі здоров'ям, не такі вже й серйозні, як здавалося спочатку. Вони лікували її разом, і вже за два роки вона бігала рівненькими ніжками і навіть не згадувала, що колись вони в неї боліли. Тая іноді з такими ревнощами дивилася на те, як Настя обіймає і цілує батька, коли той повертався з роботи. А дівчинка, хоч і була зовсім маленькою, але, мабуть, відчувала її настрій. Щойно ловила такий погляд мами, одразу ж кидалася до неї. «Мамусю, я тебе так люблю, і тата люблю, ви у мене найкращі». І тоді Тая розквітала. Минуло кілька місяців, і жінка з подивом помітила, вона вже не уявляє життя без Насті, не може згадати, як це прокидатися без дзвінкого сміху в домі, не готувати два какао зранку, не заплітати ті бешкетні кіски. Ніби Настя завжди була з ними. Коли дівчинці виповнилося шість, Володимиру запропонували нову посаду в іншому місті. Це було підвищення, крок уперед. Містечко трохи менше за рідне, але з хорошою школою, з затишними вуличками. Вони недовго вагалися. Єдине, що тривожило подружжя – страх, що хтось колись скаже Насті правду, що знайдеться добра душа, яка відкриє їй таємницю, що вони їй не рідні, і цей страх був найглибшим. Проте Настя росла щасливою дитиною. Вона легко і весело вчилася, з першого класу стала відмінницею, ходила в усі гуртки, займалася всім, чим тільки можна було. Але найбільше вона любила час із батьками. Друзі були, звісно, але що може бути кращим за сімейну прогулянку парком, за морозиво з татом і мамою, за вечірні казки під ковдрою. Вони часто гуляли разом, і жодного разу Тая, дивлячись на доньку, подумки дякувала долі. Вони з чоловіком вже давно забули, що Настя їм не рідна за кров'ю, бо любов – це сильніше. Та все змінилося на випускному вечорі. Коли Насті вручали золоту медаль, вона з гордістю зійшла зі сцени до батьків. Її очі сяяли. Вона обійняла Таю з Володимиром, коли раптом хтось із натовпу озвався. «Настуня, донечко, я так пишаюся тобою». Тая завмерла. Її серце наче зупинилося. Поряд стояла жінка у вицвілому одязі з пом'ятим обличчям, втомлена, але з очима повними надії. «Це ви до мене?» – розгублено спитала Настя. «До тебе, рідненька. Я в молодості була така, як ти. Якби хтось побачив мою фотографію, то сказав би, що це ти. Як живеш, донечко? Відтоді, як твій батько забрав тебе від мене, у моєму житті згасло все світле. Я так довго тебе шукала». Жінка простягла до дівчини руки, але та відступила назад. «Ви помилилися, у мене є батьки, тато й мама, і я не хочу чути нічого іншого».
Настя міцно схопила Таю та Володимира за руки і повела геть, але за спиною ще лунав хриплий голос. «Запитай їх, Настуню, запитай, де вони тебе взяли?» Настя рішуче відмовилася повертатися на святкування. В очах блищала образа, змішана з розчаруванням. Вечір закінчився важкою мовчанкою. Та вже вдома, коли мати з батьком зібралися з духом, стало ясно – настав час правди. У світі, де будь-який секрет можна розкрити кількома натисканнями на пошук у браузері, ховатися далі було безглуздо. Настю, я дуже тебе люблю. Я теж тебе дуже люблю, мамо, але чому ви стільки років брехали мені? Батько тяжко зітхнув, нахилив голову. Ми не брехали, ми просто не все сказали. Ми вірили, що деякі речі не варті того, щоб псувати життя. Не варті? Настя зірвалася з місця і заходила кімнатою, наче шукаючи вихід. А те, що десь є жінка, яка все життя мене шукала, плакала за мною, це не варті речі? Як ви могли вирішити за мене, що мені знати, а що ні? Але ми навіть не впевнені, що вона сказала правду, спробувала м'яко заперечити Таїсія. Проте Настю вже було не спинити. Вона замкнулася в собі, все частіше зникала надовго, мовчала, уникала розмов. Тая здогадувалася, донька знайшла ту жінку, можливо, справжню матір, можливо, ні. Володимир багато разів намагався з нею поговорити, але Настя йшла в кімнату. Так минув рік. А одного дня дочка зникла. Зникла разом з усіма грошима і маминими прикрасами. У порожній квартирі Тая знайшла лише записку. «Не шукайте мене, ви й без мене проживете. А вона не зможе. Вона хвора, їй потрібне лікування, грошей немає. Вибачте, що взяла ваше. Пробачте. Люблю вас, але мушу йти». Це було все. Слова, що розбили серце і залишили по собі порожнечу. Тая ніби перестала існувати. Володимир пережив серцевий напад, а за півроку ще один. Після другого він так і не підвівся. І залишилася вона одна. За наступні сім років Таїсія зів'яла. Не тілом, душею. Її старість прийшла не зі зморшками, а з тишею. Їй стало нестерпно вдома, де стіни пам'ятали кожен сміх доньки, кожне слово. Врятувати могла тільки вулиця. У будь-яку погоду вона йшла, крізь дощ, крізь вітер, повз знайомі місця. Обов'язково повз парк, колись їхній улюблений, але так і не наважилася зайти. За сім років жодного кроку під ті дерева, де ще жила її пам'ять. Вона так задумалася, що не помітила, як її хтось смикає за рукав. Таїсія здригнулася, подивилася і побачила маленьку дівчинку в потертій курточці, не по сезону легкій, та простягала їй її ж гаманець.
«Це ж мій», – прошепотіла Тая, не одразу повіривши очам. Дівчинка видавала гортанні звуки, намагаючись щось сказати, і показала на тротуар. Мабуть, коли жінка діставала хустинку, щоб витерти сльози, випав гаманець. «Дякую, сонечко», – м'яко сказала Тая і простягнула руку. Дитя у відповідь посміхнулося. Та усмішка була такою щирою і світлою, що защеміло серце. Ще болючіше стало від того, як бідно була вбрана ця дівчинка. І щось у ній здалося жінці дивно знайомим. «Ходімо, я куплю тобі цукерку», – несподівано для себе запропонувала Тая. Маленька кивнула і пішла поруч, притискаючись до її боку, ніби давно знала цю жінку. Біля кіоску Тая замовила цукерок, булочку, сік і шоколадку. Коли відкрила гаманець, дівчинка раптом завмерла і, не відкриваючи погляду, дивилася на фотографію, що лежала всередині. Потім її губи затремтіли, і вона раптом виразно, вперше за цей час, вигукнула «Мамо!» А тоді розплакалася навзрид. Таїсія завмерла, ніби підкошена. Все куплене ледь не випало з її рук. «Маленька, що ти сказала?» – вражено прошепотіла вона, присідаючи до дитини. «Що трапилося?» «Мама, хочу до мами», – схлипувала дівчинка, тиснучись до жінки, шукаючи захисту. Довкола почали збиратися люди. Хтось співчутливо заглянув через плече, інші лише здивовано перешіптувалися. До них підійшла жінка середнього віку у фартусі. «Це Наталка. Ми з нею в одному будинку живемо. Бідна дитина. Маму її до лікарні забрали. Бабуся дивиться за нею, але самі розумієте. І ще вона ж мовчала майже рік, після того, як собака налякав. Лікарів би треба, але Настя сама все тягне на собі. Там без варіантів». Таїсія Віталівна аж похитнулася. Її серце стислося в грудях. «Настя?» – прошепотіла вона. «Ви сказали, Настя – це ім'я її мами?» Жінка кивнула. Тая знову випросталась, вже інша, рішуча, напружена, мов натягнута струна. «Ведіть мене туди, негайно». Настя повільно сіла на ліжко, злегка скривившись від болю, що ще залишався після вчорашньої операції. В очах темніло, голова паморочилась. «От дідько!» – прошепотіла вона. «Ну як же так невчасно цей апендицит? Як назло, на роботі мали вчора видати аванс, а Натуся вдома. Про свою матір вона навіть не згадувала, та ніколи не відзначалася ні турботою, ні відповідальністю. Доглядати за онукою? Та вона радше останній шматок у дитини з рота вихопить, щоб запити його чимось міцним.
Настя швидко зрозуміла, що за людина її мати. І якщо на початку ще на щось сподівалася, то дуже скоро всі ілюзії розвіялися. Гроші, які вона свого часу винесла з батьківського дому, зникли вже в перші дні. Мати відібрала все, не лишивши навіть копійки. І повертатися додому Настя не стала б навіть під загрозою смерті. Потім з'явився Андрій, усміхнений, турботливий, здавалося, готовий на все заради неї. Він був єдиною опорою в її складному новому житті. Коли Настя дізналася про вагітність, розгубилася, не знала, що робити, а Андрій зрадів. Це ж прекрасно, ми впораємось. І того ж вечора вперше напився разом з її матір'ю. Потім такі застілля стали звичкою. А на восьмому місяці вагітності, коли вона вже ледве ходила, Настя, зібравши всю свою волю в кулак, вигнала його за двері з валізою, з квартири, яку знімала за власні гроші. Мати була незадоволена. З Андрієм легше було тиснути на доньку, вимагати, вивуджувати останнє. «Оніщенко, та ви що, здуріли?» – вигукнула медсестра, коли побачила, як Настя намагається злізти з ліжка. «Мені потрібно додому. Вчора ж вам апендикс вирізали. Яке додому? У мене дитина одна». Настя спробувала встати, та світ закрутився перед очима. Вона вчепилася в спинку ліжка, шепочучи собі «Потихеньку, повільно, треба йти». Аж раптом з'явилася медсестра, що нечутно підкралася збоку і вправно вколола щось в плече. Хвиля тепла, важкість у тілі, повіки стали свинцевими. «Спи, моя хороша, відпочинь, потім все налагодиться», тихо прошепотіла медсестра, вкладаючи її назад у ліжко. І Настя заснула. Коли знову відкрила очі, за вікном вже панував день. Сонце било в шибки, а в палаті стояла тиша, схожа обідня тиха година, ідеальна нагода для втечі. Почувалася значно краще, навіть встала самостійно. Але щойно ступила кілька кроків, двері відкрилися, і в палату ввалилася юрба відвідувачів. Прийшли родичі до інших жінок. Сміх, пакунки, балачки. Нічого не залишалося, як знову лягти і зробити вигляд, що спить. До неї ніхто не, не прийде, а втекти в такій метушні було просто нереально. Настя зітхнула і заплющила очі. Їй так хотілося бодай на мить забутися у сні, заховатися від болю, тривог, думок. «Мамо, матусю!» Настя розплющила очі. Посмішка торкнулася її вуст. Такий знайомий рідний голос, схожий на голос її маленької Наталочки, її донечки, яка вже давно не вговорила.
Та Настя вірила, колись вони поїдуть разом до іншого міста, до найкращого фахівця, і Наталочку вилікують, обов'язково. Її хтось торкнувся за руку. Раптове тепло, несподіване й справжнє. Настя різко розплющила очі. Наталочка? Донечко! Вона підвелася, враз відчула біль у боці, скривилася, але не зупинилася. Обережно обійняла донечку, притисла її до себе, вдихаючи запах її волосся, цілувала, не стримуючи сліз. Як ти тут опинилася? Звідки ти? Це ж інший кінець міста. Наталочку привели, але хто? Вона ж, вона не могла сама. Доброго дня, Настю, пролунав знайомий тихий голос. Жінка застигла, повільно підвела очі. Мамо. Таїсія Віталіївна стояла біля ліжка. Вона постаріла, але погляд її був теплий, повен жалю й надії. Вони мовчки обійнялися і обидві плакали. А коли трохи заспокоїлися, Настя сказала: «Мамо, пробач мені за все. Я, я стільки разів приходила до нашого будинку, я навіть на цвинтар до тата ходжу, але...» Її голос затремтів, було страшно і соромно показатися тобі на очі, тихо закінчила Настя. Таїсія Віталіївна мовчки сіла поруч, притиснула дончину руку до себе і тихо сказала: помиляються всі, хтось більше, хтось менше. Не можна сказати, що одна людина завжди і в усьому винна, тому що до скоєння помилки вона найчастіше йде не самостійно. Ти була, є і завжди будеш для мене найріднішою. Повертайся додому, доню. Я дуже хочу, щоб ми були разом. Через три дні Настю виписували. Наталочку вона тримала за руку. Дівчинка притискалася до неї в новенькій світлій сукні. А Таїсія, вона ніби помолодшала. В її очах знову світилося життя, бо тепер вона знала, має заради кого жити. А Володимир, він би зрозумів і пробачив би обов'язково. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.